Досить багато судових справ а, розглядається в судах про стягнення боргу за розписку. А, І є непоодинокими а, випадки, коли відповідачі зазначають про те, що ця розписка була складена під фізичним та психологічним примусом, і по факту вони ці гроші не брали, про які йдеться у розписці. І в підтвердження цього надають м, заяви в поліцію, а, і все. Так от, я хотів би звернути увагу про те, що а, дійсно є люди, які хочуть а, уникнути цивільно-правової відповідальності, щоб з них нічого не стягували. А є дійсно випадки, коли а, позивачі а, вчиняють тиск на відповідачів, які змушені м, складати такі розписки. Однак насправді це доволі важко м, доказати, якщо у вас немає очевидних е, фактів, які свідчать про це, очевидних доказів, які свідчать про це. Якщо ми будемо говорити про фізичний тиск, то відповідно е, мають бути підтвердження цьому. Якщо, якщо людину били, то мають бути зняті відповідні побої, має бути порушена кримінальна справа. Причому ця порушена кримінальна справа має бути не тільки е, після того, як е, відповідач отримав позов у справі, а до того. Е, Часто в заявах в поліцію відповідачі зазначають про те, що е, вони знайомі з цими особами, е, яким вони написали цю розписку, е, і вони їх змусили написати цю розписку. Однак, якщо ви хочете, щоб кримінальна справа мала певні перспективи, вам необхідно, по-перше, найголовнішим фактом, е, фактором, е, чому слідчий вірить вам чи не вірить і хоче розглядати, розслідувати цю справу чи не розслідувати, є саме факт знайомства. Якщо, наприклад, людина взагалі не знайома була з відповідачем і він написав розписку, то очевидно, що тут є всі підстави вважати, що на людину здійснював- здійснювався тиск фізичний чи психологічний. Однак, якщо м, ви знайомі з людиною, у вас були певні відносини, то слідчий чи суд а, дуже критично буде відноситися до вашої позиції, що на вас здійснювався якийсь тиск, а, оскільки ви знайомі. І вони розуміють, що якісь певні обставини або ви, або позивач, або обидві сторони замовчують. І єдиним доказом, який вони будуть брати до уваги, це буде саме розписка.